Вітаю вас, друзі! Нарешті російська розвідка з'ясувала, де саме під час контрнаступу буде завдано основного удару.
Расклад виден, что будут бить-то везде, то есть по всей линии. Так что времена нас ждут тяжелые.
З'ясував ворог також і які саме сили будуть завдавати цих самих ударів по усіх напрямках. Це поляки і казахи.
По последним данным, там находились поляки и, как бы это прискорбно ни звучало, казахи.
Ситуація в російському інформаційному просторі настільки тривожна і напружена, що навіть колаборант Сальдо згадав українську.
Особисто хочу звернутися до українських вояків.
Та не тільки він записав відеозвернення, продовжує принижувати російську армію і тимчасово живий Пригожин.
Солдаты из окопов бегут в российской армии.
Русские идут домой!
У нас армия бежит.
Чим більше росіяни воюють одне проти одного, тим для нас із вами краще. Підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І про усе це із вами й хочу поговорити. Спочатку про колаборанта Сальдо, для якого тепер, виявляється, українці вже не вороги.
Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди.
Сальдо записав дуже дивне відеозвернення до українських військових і сподівається, що це спрацює. Він сподівається, що після його заяви українські військові візьмуть та й вчинять державний переворот.
Тому давайте забудемо про все те, що було. І давайте об'єднаємося та звернемося в другу сторону і зробимо все для того, щоб війна була завершена.
Не знаю, чи вплинуло це на українських військових, але, схоже, Пригожин його звернення почув.
Когда народ бы пришел с вилами и поднял бы их на вилы прямо дома у них на Рублевке при проигранной войне.
Колаборант Сальдо сподівається, що ми пробачимо йому зраду України і зраду власного народу, і тоді усі будемо радісно і щасливо жити у так званій Росії.
Та ми знов жили разом, дружньо і красиво.
Всем богатой русской жизни.
Мені особисто із точки зору логіки дуже складно аналізувати те, що він наговорив у цьому відеозверненні. Взагалі із Сальдо трапляється щось доволі дивне. Він вже себе називає воїном.
Но мы воины.
Схоже, просто хтось узяв та й стер йому пам'ять.
Потому что нам хотят ее стереть память. Этого лучше не делать.
Хоча, можливо, у нього просто сезонне весняне загострення.
Да, бьет волна, да, ветер сильный. Но это всегда так бывает Весною.
Проте насправді я думаю, що його оце відеозвернення пов'язане із тим, що він боїться української наступальної операції. Бояться і російські пропагандисти. Один із них для того, аби сказати, що українських військових на лівому березі Дніпра немає, поїхав, знявся на трасі і сказав, що дійсно на трасі військових немає.
Сейчас проедем по трассе, посмотрим, есть у них плацдарм или нет. На левом берегу никаких сил противника нет.
Ну, нема та й нема. Слава Богу, росіянам точно не варто ні за що переживати. І колаборантам турбуватися не варто.
Контрнаступление в ближайшее время произойдет на глубину до 150 километров.
Не нужно преждевременно сеять панику.
Як ви знаєте, російські загарбники на тимчасово окупованій частині Запорізької області нещодавно оголосили про проведення так званої евакуації.
Российские власти частично вывезут жителей прифронтовых районов Запорожской области.
Максимально быстрая эвакуация.
При тому самі російські окупанти стверджують, що вони у Токмаку у Запорізькій області усі подохнуть, але нікуди не підуть.
Мы тут погибнем, но мы никуда не отойдем.
За даними осінтерів, російські загарбники на тимчасово окупованій частині Запорізької області наробили чимало фортифікаційних споруд, в основному на панівних висотах. Це може стати викликом для наших сил оборони. А поки що росіяни сидять у окопах і чекають, коли по ним прилетить 3600 хаймарсів і сотні одиниць авіації.
Это около 3600 хаймерсов, то есть, ну, зарядов к ним. Большое количество истребителей.
И по позициям прилетает, вот мы видим, да, вот это разрушенное.
Да, противник ведет хаотичные обстрелы.
І внаслідок отакого, як він сказав, хаотичного вогню 1 травня, наприклад, прилетіли дуже точно ті самі хаймарси і вдарили по закладу «Лагуна», у якому якраз зібралися російські окупанти та колаборанти. Внаслідок цього удару подохло кілька колаборантів і ще поїхали двохсотими до себе назад у Казань російські мусора. І, до речі, друзі, особливо ті, які живуть на тимчасово окупованих територіях, якщо ви маєте інформацію про розташування і про переміщення військ російських окупантів, обов'язково повідомляйте про це силам оборони України. Ви можете долучитися до наближення нашої перемоги, але завжди пам'ятайте про свої заходи безпеки. Ну а тепер русские назад.
Мы гордимся участниками специальной военной операции, всеми, кто сражается на передовой.
Поэтому сегодня одно из подразделений Министерства обороны бежало с одного из наших флангов.
Тимчасово живий Пригожин скаржиться на те, що 72-га бригада збройних сил так званої Росії узяла та й кинула свої позиції і лишила вагнерівців без прикриття. Це правда, третя штурмова бригада збройних сил України показала, як це було.
Нет сейчас важнее дела, чем ваша боевая работа.
Они просто взяли и драпанули.
Тимчасово живий Пригожин скаржиться на те, що погана російська армія кинула свої позиції, втекла і цим самим оголила фланги вагнерівців. Але він не каже, як так сталося, що раніше вагнерівці самі тримали фланги, а тепер їм має допомагати російська армія. Уся справа у тому, що вагнерівці фізично закінчуються, масово дохнуть поблизу Бахмута, і так буде тривати і далі, до останнього російського солдата. Ну а взагалі краще порівнювати те, що несе оце лисе опудало, із учорашньою промовою Путіна.
Вся страна сплотилась, чтобы поддержать наших героев.
Они разбежались точно так же, как и 72-я бригада. Это факт.
Это кадровые военнослужащие и те, кто пополнил ряды вооруженных сил в ходе частичной мобилизации.
Бросив позиции, сбежали все.
І що ж росіянам тепер робити?
Собирайте людей и отправляйте их на мясо.
Взагалі діяльність Пригожина – це ніщо інше, як створення конфліктів всередині самої так званої Росії.
Стравливают людей и раскалывают общество.
Это очень нехорошо. Если так будет продолжаться, то мы не сможем воевать.
Пригожин розколює російське суспільство, змушує ділитись його на табори. Одні підтримують Шойгу, інші підтримують Пригожина. Усе це може дуже цікаво закінчитись.
Провоцируют кровавые конфликты и перевороты.
Когда народ бы пришел с вилами и поднял бы их на вилы прямо дома у них на Рублевке при проигранной войне.
У Пригожина є величезні амбіції, і, ймовірно, він навіть бачить себе у кріслі президента так званої Росії, яка припинить своє існування.
Непомерные амбиции, высокомерие и вседозволенность неизбежно оборачиваются трагедиями.
То мы уйдем с позиций и зададим вопрос все-таки, кто родине изменяет. Видимо, тот, кто подписывал.
Якщо раніше він принижував, обзивав і погрожував тільки Шойгу та Герасімову, то, схоже, тепер він натякає вже й на самого Путіна.
Надо просто про них вспомнить, и все. И не на Красной площади.
Ура!
Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо.
Доходить і до дуже однозначних погроз.
Надо будет их сначала отыметь, а после этого в тюрьму посадить.
Потом еще раз это сделать.
А потом еще раз сделать, да.
Все крутится вокруг заднего прохода.
У той же час цей чорт дуже переживає за долю Білгородської Народної Республіки.
Сегодня Украина.
Белгородскую область. Успешно фигачит. Народ, так сказать, не в панике, но очень сильно озабочен. Почему государство не может защитить свою страну?
Він навіть розігрує спектаклі, де наче як місцеві мешканці Білгородської Народної Республіки записують відеозвернення та благають їх врятувати, але просять вони про допомогу не у Владіміра Путіна, а у Пригожина.
Кроме вас, Евгений Викторович, нам никто не поможет. Украина обстреливает. Уже начинается просто рядышком рваться все, взрываться все.
Мы не знаем, что происходит, но война дошла уже и до нас. Евгений Викторович, спасите нас.
Помогите, помогите, пожалуйста.
Лисий чорт особливу увагу звертає на БНР і проводить навіть зустрічі там із місцевими ополченцями та готує їх до оборони. Питання тільки від кого?
Белгородскую, Курскую летит все, да? Да. Что делать будем? Какие мысли?
Відбувається тотальна абсолютна деградація російської так званої держави, і це, друзі, прекрасно. Ну а щодо БНР, то ми із вами знаємо, що ця молода республіка точно буде вільною від кремлівської хунти.
Хочемо висловити подяку усім українцям, які взяли участь у зборі на ударні БПЛА для демілітаризації БНР. Ваша допомога наблизить нашу перемогу. Слава Україні! І привіт Тимофею Вякіну!
Не знаю, друзі, чи буде Пригожин скидати Путіна, чи, можливо, його ліквідують свої, той же Шойгу на нього дуже сильно ображений, але я знаю точно, що перемоги України наближають розвал так званої Росії. Тому ми із вами і далі маємо активно і ще активніше, аніж зараз, допомагати Збройним силам України.